Як не сумно, але найсмачніший виноград хвороби і шкідники вражають найчастіше. Наприклад, стійкістю до найбільш грізного захворювання мільдю має сорт Ізабелла з кислим, посереднім смаком. При підвищенні стійкості в результаті схрещування сортів і гібридів знижуються смакові якості. Подолати цей закон селекціонерам ніяк не вдається. Найпоширеніші і небезпечні хвороби винограду і їх лікування. Якщо ви налаштовані вирощувати смачні сорти винограду, будьте готові забезпечити рослинам постійну турботу і дбайливий догляд, адже крім неінфекційних захворювань виноградника, викликаних спекою або підвищеною вологістю, бідністю ґрунту або надлишком поживних речовин, налічується ще близько п'ятсот різних захворювань, що викликаються грибками, бактеріями, вірусами і т. Інфекційні хвороби винограду можуть досить швидко поширюватися по винограднику при сприятливих для збудників умовах, приводячи до значної втрати врожаю і навіть до загибелі всього виноградника. Бактерії і грибні спори переносяться не тільки через інфіковані кущі, а й разом з садовим інвентарем, одягом людини, тваринами, а також з вітром і водою. Уявивши собі ризик зараження винограду інфекційними хворобами, ви зрозумієте, наскільки важливі профілактичні заходи і своєчасне визначення ознак захворювань. Мільдю у період вегетації виноградних кущів при випаданні рясних опадів особливо небезпечна для виноградника несправжня борошниста роса, яку виноградарі також називають мільдю. Вона вражає рослина повністю, включаючи ягоди і пагони, проявляючись спочатку у вигляді маслянистих жовтуватих плям на виноградних листочках. При вологій погоді і туманах знизу на уражених листків, а також на зелених ягодах і суцвіттях виступає білий наліт. В результаті хворі частини рослини загнивають або засихають. Грибок-збудник зимує в опалому листі або в ґрунті і переноситься на рослину з вітром і з дощовими бризками. За сезон грибок дає до двадцяти поколінь. Його розмноження може зупинити тільки зниження температури повітря до один-три градусів або загибель рослини. Профілактика мільдю. Виноградні рослини не повинні бути загущені на шпалерах, не допускайте звисання лоз до самої землі, до першої дроту повинен зберігатися просвіт для провітрювання. Відразу видаляйте бур'яни і обламані з виноградних рослин гілки. Як тільки пагони виростуть до п'ятнадцяти сантиметрів, оприскати весь кущ нуль сім п'ять розчином бордоської рідини, оприскати нижню частину листя винограду один бордоською рідиною перед цвітінням виноградника, після нього і перед тим, як дозріють ягоди. Лікування заражених кущів малоефективно, Тому краще вжити всіх заходів для того, щоб не допустити ураження вашого виноградника мільдю бактеріальний рак. Від такого небезпечного бактеріального захворювання винограду, як рак, на сьогоднішній день немає методів лікування, можна лише постаратися запобігти поширенню бактерії по вашому винограднику. При висаджуванні в ґрунт саджанців винограду ретельно контролюйте їх на предмет горбистих пухлин. Якщо ж ви виявили хворе рослину на ділянці, його потрібно відразу ж викорчувати і не використовувати це місце для посадки нових рослин ще протягом двох років, виконуючи обрізку винограду, робочу частину секатора або садову пилку обов'язково знезаражують після кожного куща над вогнем або в розчині марганцівки. Бактерія-збудник найчастіше проникає в виноград при обробці ґрунту, при обрізанні через рани, щеплень і живців в розплідниках. Разом з пасокою хвороба поступово поширюється в усі частини виноградної рослини і може досить довго ніяк зовні не проявлятися. Нерівні пухлини на коренях, місцях щеплення, на рукавах і штамбах винограду з'являються при високій вологості і підвищеній температурі повітря. Бактеріальний рак призводить до зниження врожаю вдвічі, слабшанню приросту, а в подальшому – до загибелі куща оїдіум. Досить висока шкідливість такого захворювання винограду, як оїдіум, званого в народі попільничка, за попелясто-сірий наліт на всіх зелених частинах виноградних рослин, наліт легко стирається і має специфічний запах гнилого оселедця, суцвіття, які виявилися вражені грибком. Засихають ягоди, перестають рости, їх шкірка твердне і розтріскується, оголюючи насіння. Добре розвивається оїдіум в затінених непровітрюваних виноградниках при високій температурі повітря. Протягом усього літнього сезону грибні спори продовжують поширюватися, а зимою грибок в пошкоджених очах і нирках. Обробку виноградника варто проводити лише тоді, коли з'явилися ознаки борошнистої роси. Обробляють кущі один п'ять колоїдною сіркою і такими препаратами, як Вектра, Стробе, Топаз, Флінт, Квадріс. Необхідні чотири обробки. До цвітіння, після нього через двадцять днів і наостанок в першій декаді серпня для ранніх сортів чорна плямистість. Чималої шкоди винограднику може завдати чорна плямистість. Хвороба, що викликається грибком, перші ознаки захворювання можна виявити в червні. На однорічних пагонах виникають чорні круглі точки, які потім розростаються і зливаються в однорідні поздовжні плями, після чого тканини починають розтріскуватися. На нижніх листках можуть утворитися незграбні або овальні некрози, оточені світлою облямівкою. Якщо чорна плямистість вражає вже дозрілі ягоди, вони набувають неприємного смаку і стають темно-фіолетовими. Можуть з'явитися білясті плями на багаторічній деревині і доспілих лозах. У міру вростання міцелію гриба в деревину, кора починає прогнивати, рукава послаблюють зростання і відмирають. Знищити хімікатами чорну плямистість не можна, зменшити її розвиток можна за допомогою оприскування виноградника мікалом, упарином, Ефалем, бордоською рідиною. Уражені плямистістю кущі потрібно відразу видаляти і спалювати. Від різних вірусних захворювань в більшості випадків допоможуть традиційні профілактичні заходи, ретельна перевірка посадкового матеріалу, своєчасне усунення рослинних залишків, спалювання хворих кущів. Вже краще розглядати хвороби винограду в картинках, ніж боротися з ними на власній ділянці. Справа ця клопітка і не завжди ефективна.